Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі лішоп, і сьогодні на огляді будуть кросівки, які я радив у відосі топ десять кросівок на осінь від бренду Nike. Це є Nike A C G Mountain Fly Gore-Tex. Суперфутуристичні кросівки спеціального аутдорного направлення від Nike, які називаються All Condition Gear, тобто A C G. Спочатку у дві тисячі двадцятому році вийшла висока версія на Gore-Tex, тоді у двадцять першому році вийшли ось такі, по суті, низька версія, але без Gore-Tex. І в дві тисячі двадцять другому році, крім того, що додали Gore-Tex низьку версію, їх теж трішечки ззовні поміняли, але всі ці нюанси невеличкі і згодом ми про них поговоримо. До речі, ця пара теж привезена під замовлення нашому клієнту, тому якщо вам потрібні ось такі кросівки або будь-які інші, то, будь ласка, звертайтесь, привеземо. Тепер перейдемо безпосередньо до огляду і розпочнемо з підошви. Агресивний протектор з великою кількістю зубчиків різноманітних розмірів. І скажу відверто, я трохи скептично відносився до ось такого протектора. Я думаю, ті, хто займаються хайкінгом або трейлранінгом, то в принципі вони зі мною погодяться. Але я вам скажу, я передивився дуже багато іноземних відосів, там більше десятка. Деякі з них знімали відоси прямо десь там в горах чи в лісі, і всі вони дуже позитивно відгукувалися про цей протектор, та, що він не скользить і взагалі дуже класно себе поводить. Ну і якщо на пересічній місцевості вони поводять себе окей, то для міста, ну тут нема навіть про що говорити. До речі, на самому протекторі присутні два надписи. На коричневій частині це нуль шістдесят вісім Hard Rubber і на ось цій червоній нуль нуль чотири Sticky Rubber. Тобто ось ця коричнева — це така міцна резина, і ось ця червона — це липка резина, по суті, яка дозволяє вам не скользити на слизьких поверхнях, по типу десь в горах на мокрому камені. І тут в мене виникає питання: якщо в підошві, вірніше в протекторі, застосовуються два різних види резини, то десь, якщо пригледітися, має бути видно стик. Але цього стику немає. І ось це червоне, його по суті просто перекрасили в інший колір. Але з другої сторони, коли ти береш і ось так пальцем прощупуєш коричневий зубчик і червоний зубчик, то червоний зубчик набагато м'якший, чим ось цей коричневий. Або я себе обманюю, і насправді вони ідентичні, або Nike реально якимось чином вдалося об'єднати ось ці два види резини, по суті, в одній суцільній підошві, в одному суцільному протекторі. Це питання для мене залишається відкритим. Великим плюсом є також те, що протектор заходить аж наперед, аж на носок. Це і по дизайну, в принципі, вписується в загальну картину кросівка. І функцію свою теж буде виконувати, носки оббивати не будете. Проміжна підошва, технологія Nike React Fly Plate. По суті, нічого особливого, це просто фірмова піна від Nike, яка називається React. І останніми роками застосовується, напевно, в більшості моделей від бренду Nike, але нас цікавить саме Fly Plate. Якщо вірити опису на сайті, то всередині цієї піни має бути карбонова пластина, яка робить кросівки більш жорсткішими та ваша нога краще стабілізується. Ну і плюс, якщо десь наступите на цвяшок, то ногу вам не проб'є. Верх — це комбінація резини і сітки. Причому резина — це все-таки основа, ось ці чорні вставки з двох сторін і ось це коричневий квадратний принт — це теж резина. Хоча якщо тако здалека подивитися, то виглядає ніби це якийсь текстильний ріпстоп, але ні, просто виконано в такий же самий принт. І, до речі, ось ці всі квадратики, вони рефлективні. Ну, взагалі в кросівках дуже багато рефлективу. Вночі просто будете йти і світитись. Ну і середня частина — це така цупка, але досить еластична тканина. В принципі, є логічне пояснення, чому тут тканина, а не резина, як з двох сторін, тому що ось ця частина найбільше піддається різноманітним згинам, коли ви, для прикладу, фіксуєте стопу за допомогою шнурків, або коли просто ходите, от передня частина теж е, згинається. Під верхнім, назвемо його каркасним шаром, йде ще один додатковий шар, по суті, такий собі носок, на якому якраз і міститься матеріал Gore-Tex. Але уявімо ситуацію, ви йдете в цих кросівках і десь булькнули в калюжу, ну або просто десь там намочили, не знаю, дощ там чи стакан води на них вилили. І збоку, оскільки це резина, кросівки не промокають. Єдине, що у вас може промокнути, це ось цей верхній матеріал. Вода потрапляє в ось це місце між верхнім і між ось цим носком. Всередину вона не затече, тому що як-не-як знизу Gore-Tex. Але всередині між ось цими двома шарами буде хлюпати. Тобто насправді є якісь свої нюанси, як потім ось цю воду чи вологу вивести, як ці кросівки правильно висушити. Можливо, задля цього і зробили ось ці відкриті участки зверху, знаєте, що ви просто брали і воду ось так виливали з кросівка. Далі дуже цікава система шнурівок. І, як на мене, в попередній версії двадцять першого року вона була трішечки краща. Чому? Тому що зараз стопа фіксується, по суті, тільки у двох частинах. Ну і в фіналі, де ви їх зав'язуєте. В попередній версії таких областей було чотири. Як на мене, це набагато зручніше, тому що ви могли затягнути десь сильніше, десь слабше, тобто варіацій було більше. Зараз таких варіацій лише три. Також зверніть увагу на ось цю задню шнурівку, яка обтягує вашу п'ятку. В п'ятці ніякої додаткової вставки для її фіксації немає, тому зробили ось таку от шнурівку, яка по суті допомагає фіксувати п'ятку і ззаду, і з двох сторін. І ось цю штучку, яка по суті з'єднує якраз зад і перед, і навантаження, повірте, там дуже велике, її теж могли зробити не пластмасовою, а металевою. Тому що ті, хто люблять зашнуровувати шнурівки так, щоб аж ноги синіли, я думаю, ця пластмаска довго не проживе. Всередині все м'ягесенько, ніяких додаткових незрозумілих швів немає, тому я думаю, ногу вам натирати не повинні. Устілка стандартна, м'ягесенька на піні. Ззаду ось така от лямочка, яка повинна допомагати вам, коли ви взуваєте ці кросівки, хоча по факту вона ніфіга не допомагає. Добавили ще одну ось таку от лямку з надписом Gore-Tex, от, але чесно, її функціонального призначення я не розумію.
Тепер скільки ж коштує ось це чудо? Ціна від ста вісімдесяти доларів за версію на Gore-Tex і від ста тридцяти доларів за версію без Gore-Tex. Можна, звичайно, знайти десь на сейлі. Ось недавно ми в Телеграмі пропонували такі без Gore-Tex, щось за п'ять тисяч гривень, тому підписуйтесь на наш Телеграм. Все, товариство, з вами був Макс, канал лішоп. Далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!